Давайте подивимося, що принесе вам щастя та радість ближчим часом. Ух ти, щось по долі, колесо фортуни. Гроші йдуть, шістка пентаклів. Дивіться, ви можете тут якось і заробити, і може хтось навіть вам допомогти в скрутному становищі. Людина спостерігає, як вам важко, і може вам допомогти. От прям так іде. Ви, ви думаєте, що, мабуть, от щось рушиться в вашому житті, щось не виходить. І, і ви в складній, в складній ситуації думаєте, ну мені ніхто не допоможе, да? Ніхто, все, я не знаю, за що мені хапатися, куди мені йти. Ні, тут буде рука допомоги. Ви цю людину знаєте. Швидше за все, це якась жінка буде, королева кубків, вона вам допоможе в скрутну хвилину. Ви на неї не розраховуєте, ви про неї не думаєте, а вона побачить, в якому ви стані, і вам допоможе. І тут допоможе не тільки словом, тут вона ще допоможе вам і ділом. Хай так і буде.